Не посміхайтеся. Засідання постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва за 11. Звіт про виконання бюджету Девладівської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року.
За перший квартал 2025 року власних коштів надійшло в сумі 16 мільйонів 87 тисяч 386 гривень, що становить 113% до уточненого плану. Тобто у нас перевиконання становить 1 мільйон 891 тисяча 355 гривень. За минулий період надходження становили 10 мільйонів 195 тисяч 121 гривень. І у нас проти прошлого року більше на 5 мільйонів 890 тисяч 265 гривень або на 57%. Виконання до уточненого річного плану доходів становить 29,4%. Податок та збір на доходи фізичних осіб надійшов 4 мільйона 133 тисячі 182 гривні. Це у нас складає 109% ЛЗ 221 тисяча 325 гривень. Рентна плата та плата за використання інших природних ресурсів 13 тисяч 392 гривні, це на 100 виконання. Внутрішні податки на товари та послуги 23 податок 253 тисячі 476 гривень, виконання становить 109%. І за минулий період надходження становили 257 тисяч 620 гривень, менше на 1,6% проти минулого року, на 4 тисячі 144. Податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки 197 тисяч 532 гривни надійшло. Це становить 101,8% виконання за аналогічний період минулого року, менше на 44%. До річного плану виконання становить 21%. Земельний податок та рентна плата становить 1 мільйон 638 тисяч 305 гривень, що більше затвердженого плану на 204 тисячі 735 гривень. На 14,3%. Так, виконання до річного плану становить 17%. Єдиний податок. В цьому році надійшов за перший квартал 9 мільйонів 732 тисячі 451 гривню, що більше затвердженого уточненого плану на 1 мільйон 301 гривну 330 1 мільйон 301 330.
Це 15,4% більше виконано. Із них МПЗ становить 8 мільйонів 353 тисячі 938 гривень. Тобто фізичні особи сплатили 4 мільйона 793 тисячі, юридичні 3 мільйона 561 тисячу. Аналогічного періоду 2024 року більше у нас на 3 мільйона 634 тисячі 634 гривни або на 59,6% за прошлий рік. Виконання дорічного плану становить 50%. І неподаткові надходження, це тут у нас штрафи, збори та платежі державного миту та інші неподаткові надходження склали 120 тисяч 49 гривень. Більше затвердженого плану на 9 тисяч 539 гривень або 8,6 більше виконано. Так, це у нас такі доходи. За перший квартал до сільського бюджету територіальної громади надійшло 6 мільйонів 45 тисяч 365 гривень. Освітня субвенція 4 тисячі
4 мільйони.
4 мільйона 452 тисячі 600 гривень. Субвенція з державного місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам 468 тисяч 600, базова дотація 996 тисяч 900 і субвенція з місцевим бюджетом іншим місцевим бюджетом 127 тисяч 265 гривень. І доходи спеціального фонду у нас склали 340 тисяч 592 гривні, що становить 77% до планових річних показників. План у нас 443 тисячі 52 гривні, із них екологічні 13 тисяч 600, власні надходження бюджетних установ це 112 тисяч 824 гривни, 50% це у нас плата за послуги, що надаються установами згідно зі основною діяльністю 14 тисяч 760 гривень, це батьківська плата 11 тисяч 679 гривень та платні послуги Центру надання соціальних послуг 3 тисячі гривень. Також надходження, що окремої бюджетні установи підприємства. Це у нас тут батьківська плата за харчування дітей непільгової категорії 76 тисяч 246 гривень і по оплачувальним громадським роботам 1 тисяча 394 гривні. І кошти від викупу земельних ділянок склали 129 тисяч 408 гривень. І субвенція була з державному бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування 84 тисячі 700 гривень. Таким чином, одержані сільським бюджетом доходи за перший квартал 2025 року забезпечили фінансування видатків, саме своєчасну виплату заробітної Фінансовано енергоносій та комунальні послуги, споживаються бюджетними установами. Необхідні для виконання бюджетними установами своїх функцій. Видатки сільського бюджету становлять в обсязі 21 мільйон 427 тисяч 828 гривень. По загальному фонду у нас видатки склали 177 тисяч 600 гривень, що складає 71% до уточненого плану. По спеціальному фонду склали видатки 250 тисяч 228 гривень, що складає 11% до уточненого плану. Видатки по державному управлінню, значить, становлять видатки 3 мільйона 128 тисяч 640 гривень. По охороні праці видатки у нас 1 мільйон 164 тисячі 836 гривень. Загальні видатки на утримання освіти у нас 11 мільйонів 308 тисяч 397 гривень. Із них освітня субвенція 4 тисячі мільйона 743 тисячі 988 гривень. Установа культури видатки склали 750 тисяч 583 гривні. По галузі соціального захисту, соціального забезпечення видатки становлять 1 229 тисяч 621 гривня, що складає 56 уточненого. Із них заробітна плата з нарахуванням 139 гривень, інші видатки 627 тисяч 82 гривні. І це в основному всі видатки, це матеріальна адресна допомога населенню. На проведення громадських робіт у нас заробітна плата з нарахуванням склала 8421 і на спеціальному фонді 1 тисяча 394 гривні. Також була заробітна плата з нарахуванням. У КП Марківському паї у нас видатки склали 2 мільйона 101 тисяча 107 гривень. І по спеціальному фонду 99 тисяч 306 гривень. Благоустрій населених пунктів видатки 118 тисяч 105 гривень. Місцева пожежна охорона видатки склали 660 тисяч 542 гривні. Членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування 5 тисяч.
І видатки міжбюджетних трансфертів 666 тисяч 70 гривень. В тому числі інші субвенції місцевого бюджету 1 тисяча 170 гривень. Софіївському селищному бюджету ми перерахували 315 тисяч 70 гривень. Районному бюджету 300 тисяч, обласному бюджету 15 тисяч 400 на материнне і 35 тисяч дали субвенцію третьому відділу Криворізького територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Це такі в нас звіт про виконання.
Питання є? Виносимо на рішення сесії. Друге питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року за номером 26 46 54 8 про затвердження програми фінансування підтримки комунального підприємства Мар'ївська ТГ Девладівської сільської ради, здійснення внесків до його статутного капіталу на 25 рік і зміни.
Миколаїв.
Шановні члени комісії, я трошки поясню це питання, хоча щось технічне. Фінансовою частиною Сергій Миколаївич. Це збільшуємо розмір у зв'язку з оплатою електроенергії, що стосується мережі Мар'ївської села Мар'ївка. Були проведені роботи. Під кінець березня, на початок квітня було виїзне обстеження організації, з якою ми заключили договір. 24 березня вони приїздили, обстежили кожну підстанцію, всі лінії об'їхали. 27 вересня було зроблено моніторинг заміри по навантаженню і споживанню електроенергії нашої мережі. Дані у мене є, кому буде цікаво, я надам. Наступне на понеділок, на 14 квітня, було заплановано відключення планових мереж і нашої в тому числі. І тому на понеділок, на 14 квітня, фірмою планується виїзд і початок вже робіт здійснення. Щодо, саме початок, це щодо відремонтування того виключателя і від'єднання, щоб нам була можливість вимикати і вмикати мережу і здійснювати Також готується стосовно кожного трансформатора вже опис певних робіт, видів робіт, які потрібно буде робити. Ну, що додатково вони будуть вставляти. На цьому тижні своїми силами громада розпочала, що дозволялося, підрізку дерев, там, де можливо, без виключення. Роботи почалися, проводимо зараз. Друга частина питання – це фінансова.
Підрізку, я вибачаюсь, підрізку дерев по Мар'ївці тільки чи по Мар'ївці?
Да, ну, там, де це дозволяє, безпечно, без вимкнення.
Я зрозумів.
Ну, на зараз такої можливості ми не маємо.
А світла тільки не 14 чи 15?
Світло, я цікавлюся саме населеним пунктом село Маївка. Там планують також ДТЕК відключати населені пункти по переліку. Це Макурти, Клиничувате, Василівка. ДТЕК, розумієте, там підстанція, яку обслуговує, з якої бере електроенергію і ДТЕК, і Жовтоводський цех. Я орієнтуюсь на дані Жовтоводського цеху, так як наша мережа під'єднана до їхньої підстанції. Ну, за попередньою інформацією, у мене така інформація є, що вони планують роботи на 4 дні. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Але, можливо, вони не кожен день будуть, один день якийсь вимкнуть. Але ми наш об'єм робіт, те, що стосується нашої мережі, ми будемо підлаштовувати саме під це вимкнення. Тому що зараз
Відповідь нам 14 і 15 прийшло нам повідомлення, в групі виставлено, що не буде світла.
Це ж харчування ж таке.
Так, в групі вже виставлено. Вчора було, сьогодні.
Бюджет.
На розгляд комісії надається проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради 12 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Мар'ївська ТГ та здійснення внесків до його статутного капіталу на 25 рік із змінами. У зв'язку з виробничою необхідністю саме на оплату за електроенергію потребуються додаткові кошти в сумі 1 100 000. З них 600 тисяч гривень просимо виділити додатково як фінансову підтримку, 500 тисяч гривень будуть зняті з пункту 4 на придбання, що виділялися кошти, та додані до суми до пункту 6 оплата за електричну енергію. В результаті чого збільшується річний обсяг фінансування комунального підприємства тільки на 600 тисяч гривень і становить загалом 7 мільйонів 970 тисяч.
Питання є?
Витрати. Третє питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 15.12.24 року за номером 26 затвердження соціального захисту населення «Турбота Девладівської сільської ради на 25-26 рік зі змінами. Пропонує Олена Володимирівна.
Ми вносимо зміни до першого до рішення та програми нашої соціального захисту, та саме в розділ 2. Ми в абзаці третьому додаємо підпунктом, передбачаючи надання одноразової матеріальної допомоги до Дня матері матерям загиблих померлих захисників України та матерям, які присвоєне почесне звання матері. У нас воно, ми виплачували, але воно не було так деталізовано. Потім ми вносимо зміни також і до заходів. І пункт 12 ми викладаємо нові редакції, де також передбачаємо надавати одноразову матеріальну допомогу до Дня матері, матерям загиблих, померлих захисників і захисниць України та матерям, яким присвоєно почесне звання матері героїні. Також у додатку до програми порядок надання матеріальної допомоги ми його викладаємо повністю в новій редакції. Більш ми деталізуємо пакет документів, які треба для кожної категорії, бо в нас було він розписаний, загальний. Але ж в кожного свої там ситуації, в кожного, можливо, там посвідчення свої, тобто ми їх поділили, доповнили четвертим пунктом перелік документів, необхідних для отримання матеріальної допомоги, і більш деталізовано по категоріям громадян і пакет документів потрібно передбачати. Ну, а також те, що стосується
Питання є? Четверте питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 18 жовтня 2022 року за номером 1576 27/8 про соціальний захист учасників АТО ООС на сході України, захисників та захисниць України під час військової агресії проти України та членів їх сімей на 21-25 роки зі змінами. Наталія Іванівна.
До програми, а саме заходи до програми заходи положення, пункт 2 викласти в новій редакції. Виплата щомісячної адресної матеріальної грошової допомоги на відшкодування чи побутових витрат на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих під час участі від України на підставі заяви одного з членів сім'ї, а також пункт 2.6 Доповнити словами у разі зміни місця реєстрації та фактичного проживання, виплата щомісячної адресної матеріальної грошової допомоги для відшкодування часткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг, якщо місце проживання міняється, то
Приїдуть вони.
Питання є? Вносимо рішення. П'яте питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 12.15.24 року за номером 2674 54/8 про бюджет Девладівської сільської територіальної громади на 25 рік з урахуванням внесення змін.
Я ж по центральному понял.
Відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу маємо уточнити наш бюджет на 650 тисяч.
Чи там сад такий.
Виконання склало 1 мільйон 896 тисяч 355 гривень. Тому пропонується уточнити податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами, на 200 тисяч, орендна плата з юридичних осіб на 50 тисяч, єдиний податок з фізичних осіб на 200 тисяч і єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників і участка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік дорівнює або перевищує 75% також на 200 тисяч гривень.
Тоді я понял, білку засушити.
Всього наш доходи збільшуються на 650 тисяч. І також пропонується видатки
Тоді.
на комунальне підприємство на оплату електроенергії, на благоустрій 50 тисяч. Це буде послуги заміни лічильників обліку електроенергії та пломбування, розпломбування лічильників і послуги рейдеру. Всього це там буде видатки 660 тисяч. Також нам розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від 1.2025 року було внесено зміни до обласного бюджету на 25 рік, яким здійснено перерозподіл субвенцій місцевого бюджету для забезпечення діяльності фахівців і службовців ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції державному бюджету. Нашому бюджету надано кошти в сумі 153 тисячі 575 гривень. Таким чином ми збільшуємо дохідну видаткову частину на 153 тисячі 575 Ці кошти будуть на заробітну плату з нарахуванням фахівцю із супроводу ветеранів війни. У нас пропонується перерозподіл видатків. Зменшуємо по благоустрію оплату за електричну енергію на 30 тисяч, а збільшуємо видатки на відшкодування державного за природний газ в сумі 30 тисяч. Це такі доходи.
Питання є? Виносимо на рішення сесії. Наступне питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги на реабілітацію військовослужбовців Сабуну Володимиру Вікторовичу.
Військовослужбовець звернувся, отримав поранення в ході виконання бойового завдання 10 тисяч відповідно до нашої програми. Довідка про обставини поранення є.
Питання є? Виносимо. Сьоме питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги на реабілітацію військовослужбовців Невмиваці Сергію Олексійовичу.
Немивака Сергій Олексійович виконав у ході виконання бойового завдання отримав тяжке поранення. Тож, відповідно до нашої програми можемо надати матеріальну допомогу 10 тисяч. Також довідка про обставини поранення.
Виносимо на рішення сесії. Про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації в особливий період та громадянам, прийнятим на військову службу за контрактом в особливий період.
Також до нас в цей період поступила заява від Костенка Сергія Івановича про надання йому матеріальної допомоги, так як він пішов на військову службу, уклав вірніше контракт. Тож, відповідно до нашої програми, ми можемо виплатити 20 тисяч.
Виносимо на рішення сесії. Добре. Десяте. Про встановлення щомісячної про надання одноразової матеріальної допомоги.
Про надання одноразової матеріальної допомоги відповідно до програми «Турбота» пропонується надати одноразову матеріальну допомогу до Дня матері, матерям загиблих захисників, захисниць України. Це я місто прочитаю. Жук Ірина Олександрівна, Ізумська Людмила Миколаївна, Пархоменко Віталія Сергіївна, Дущенко Лариса Григорівна, Скиба Оксана Сергіївна, Турівна Валентина Михайлівна, Лущенко Ірина Миколаївна, Лященко Валентина Віталіївна, Кращенко Тетяна Івановна, Тетяченко Алла Анатоліївна, Будько Ганна Павлівна, Соболь Валентина Іванівна, Науменко Валентина Миколаївна, Приходько Надія Володимирівна, також у нас Мускова Тетяна Миколаївна, ми платимо на карточку доньці Людкової Катерини Олександрівни.
Малон Любов Єфімівна, Сергієнко Олена Миколаївна, Зуб Любов Миколаївна, Сидоренко Валентина Миколаївна, Моренко Людмила Дмитрівна, Нагорна Людмила Васильівна, Коваленко Лідія Володимирівна, всього 22 особи. Також другим пунктом нашого рішення передбачається надати одноразову матеріальну допомогу до Дня матері матерям, яким присвоєне почесне звання матері героїв. Це у нас Кулявічина Світлана Миколаївна, Тимчук Любов Вікторівна, Клим Катерина Павлівна, Чумак Надія Петрівна, Чигрик Надія Андріївна, Горбельова Тетяна Миколаївна, Підрікіч Тамара Святозарівна і Іваниченко Наталія Володимирівна. Всього 5 тисяч гривень.
Виносимо на рішення сесії. Десяте питання. Про встановлення щомісячної агресорної матеріальної грошової допомоги для відшкодування часткових витрат на виплату житлових комунальних послуг.
Загиблого Милянка Анатолія Ігоровича про встановлення її щомісячної матеріальної допомоги для відшкодування часткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг у розмірі 3 тисячі гривень 1 квітня.
Питання є? Виносимо на рішення. Про припинення щомісячної агресорної матеріальної грошової допомоги для відшкодування часткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг.
Також у нас звернулася мати Пархоменко Віталія Сергіївна загиблого Владислава Олександровича в зв'язку з тим дала заяву, що вона змінила місце реєстрації, ну, проживання. Тому ми її припиняємо, пропонується з 1 квітня в розмірі 3 тисячі гривень, пропонується припинити що адресну місячну адресну матеріальну програму.
Виносимо на рішення сесії.
Кривий Ріг, да, ось тут є всі документи, де вона виїхала, де вона ходила.
Що, питань немає?
Немає.
Засідання бюджетної комісії вважаю, що закрите.